Усім привіт, вітаю на каналі cryptovlaar, і давайте по традиції перейдемо до розбору моїх угод, які я відкривав за вчорашній та позавчорашній день. І також хочу попросити вас поставити лайк цьому відео і буду вдячний за підписку на канал. Почнемо з позиції по Solana, яку я відкривав вівторок. Ця позиція закрилась в мінус, тобто по стоп-лосу, а логіка, якою я керувався, от на годинному таймфреймі у нас тут залишалися ось ці дані мінімуми. Якраз про дану позицію я говорив в минулому огляді вівторок, і якраз під час огляду спрацювала лімітка. Ось, але, як бачимо, ціна все ж таки пішла вверх на ще пересвіп, потім зробила ще один пересвіп. Ось так виглядала позиція на 15-хвилинному таймфреймі. І від 15-хвилинного імбаланса відкривав цю угоду. Наступна угода по атому. Також я цю монету розглядав в минулому огляді. Тут виділив для себе 4 години імбаланс в зоні OTE після того, як ціна прийшла в зону OTE на 15-хвилинному таймфреймі. У нас відбувся ось market shift, і на 0,5 годинного блоку ціль тут вдалося витягнути в районі 3,5 RR, якщо не помиляюся. Ціна далі пішла вниз, тобто можна було тягнути на ось даний мінімум, але я вирішив раніше закрити цю угоду. І також вчора одна позиція, яка також закрилася в мінус, це по біткоїну. Бачимо, що у нас тут сформована хороша полиця ліквідності, і зона інтересу на годинному таймфреймі це був імбаланс. Ось. І від цього імбаланса вирішив відкрити угоду, але тут неправильна модель для входу, тобто, якщо б по-правильному було, то після ось цього максимума повинен був сформуватися ще один мінімум, після чого мав відбутись market shift, і тоді тільки після цього можна було б заходити в угоду. Я вирішив ризикнути, оскільки, в принципі, на цьому таймфреймі я не бачив більше тут зон інтересу, від яких можна було б зайти, лише зняття ось даних мінімумів, що, в принципі, ціна і потім зробила. Ось. І також одну угоду, дуже хорошу угоду я пропустив, тобто, знову ж таки, по атому на 4-годинному таймфреймі. Ось бачимо, в нас залишалася полиця незнятої sell-side ліквідності.
Знову формування 4-годинного імбаланса і на 15-хвилинному таймфреймі також фактично один в один сформований shift, як і попереднього разу, де я відкривав угоду ось тут. Але, на жаль, угода не відкрилася, оскільки ціна миттєво провалилася вниз. Там до того всього ще виходили новини, які також на це повпливали. Я поставив лімітку ось на shift сюди, але ціна не виконала ретеста даної зони. Ось тобто таку позицію я хотів тягнути на зняття якраз sell-side у. Можна було б взяти 5 RR, але не завжди ціна робить ті дії, на які ми очікуємо. Наразі в мене відкрита одна угода по монеті ADA. Тут також бачимо, що зняли sell-side ліквідність, повторно виконали тест 4-годинного імбаланса і на 15-хвилинному таймфреймі після того, як у нас тут сформувався інверсійний імбаланс, я відкрив угоду на тесті цього, тобто імбаланс інверсійний сформувався, ціна виконала його тест, і я відкрив угоду. Таргет поставив ось дана buy-side ліквідність, тут також є компресія, хороші таргети, проте я допускаю, що може ще бути повторний sweep і тест ось цього 4-годинного імбалансу, який знаходиться на рівні 0,62 по сітці Fibonacci. Наразі виконується тест 4-годинного імбаланса, тобто, ну, ціна вже повністю його перекрила. Можу допускати, що будемо рухатись далі вище до ось цього 4-годинного імбаланса, від якого, в принципі, ми також можемо отримати реакцію якраз таки на пересвіп даного мінімуму. Проте я буду спостерігати за реакцією ціни на цю зону інтересу. Якщо розвороту не буде, тоді буду тримати take profit на дану buy-side ліквідність.
Давайте перейдемо до домінації тезера. Бачимо, що ціна піднялася вверх, виконала тест 4-годинного імбаланса, зняла ось дану buy-side ліквідність, і також у нас є формування ось цієї компресії. Тобто, якщо ціна і формування компресії, і не знята ось дана sell-side ліквідність, один пул ліквідності, і також нижче знаходиться ще один пул, про який я вже давно говорив. Тому можу допускати, що ціна буде рухатися вниз якраз на зняття цих пулів ліквідності. Якщо ж таке відбудеться, то, в принципі, це хороший сигнал для того, щоб всі решта монети росли вгору. Біткоін продовжує знаходитись в консолідації. Вище в нас знаходиться по тепловій карті велика кількість ліквідацій, тому можу допускати, що в нас буде ще один пересвіп, оскільки, тобто, якщо перейти на годинний таймфрейм, бачимо, що у нас тут продовжує формуватись висхідний order flow, тобто ціна за собою знімає всюди ліквідність, а тут ось дана полиця, якраз про яку я вже раніше говорив, вона не знята. І ось ці ліквідації. Також на денному таймфреймі є order block, якраз від якого ми можемо отримати реакцію. І також ще ось даний незнятий пул ліквідності є вище. Так, монета ADA я вже сказав. Далі DOT. DOT також виглядає лонгово, проте бачимо, що також формується компресія ось тут. І я допускаю, що також тут може бути, в принципі, пересвіп цієї компресії, можливо, навіть цього мінімума, а можливо, навіть і мінімума, який знаходиться ось нижче дана sell-side ліквідність. Тому варіантів кілька. Треба буде в моменті слідкувати за тим, як буде ціна себе поводити. Якщо ж ми пробиваємо даний годинний імбаланс і виходимо вище, тим самим формуючи market shift, тоді вже більша ймовірність того, що ціна буде рухатися і надалі у висхідному напрямі. Є 4-годинний імбаланс, але він вже був тестований. Ось тому ось така ситуація по монеті DOT. Атом також ми зняли sell-side ліквідність, ось цю полицю, але знизу також знаходиться 4-годинний імбаланс, тому також не виключаю, що можливий тест цього імбаланса. І також аналогічно, як на попередній монеті, якщо ми пробиваємо даний імбаланс і формується market shift, то це вже більша ймовірність того, що ціна буде рухатися у висхідному напрямі. Цілі по атому це 5, 5,1. Ось дана незнята полиця ліквідності, це друга ціль, і перша ціль — це ось даний максимум. Даний максимум незнятої buy-side ліквідності. Монета Aave, бачимо, що вже відбувся sweep sell-side ліквідності, разом з тим тест денного імбаланса, тобто зняли sell-side ліквідність, виконали тест. Тепер з великою ймовірністю ціна, бачимо, що рухається до зняття ось даної buy-side ліквідності. Також, якщо перейти на годинний таймфрейм, то тут вже відбувся market shift, і, в принципі, по даній монеті, якщо набирати позицію, то я б очікував на якусь корекцію, для прикладу, корекцію в зону 0,5. Тут у нас є годинний нетестований імбаланс. Ось. Також є імбаланс, який знаходиться вище, але він, скажімо так, буде не в пріоритеті, оскільки він знаходиться в зоні преміума стосовно ось цього даного імпульсу. Хоча і не виключаю того, що він також може дати хорошу реакцію. І також Pepe, якщо переключитися на денний таймфрейм, бачимо, що ось тут відбувся sweep buy-side ліквідності, після чого ціна пішла вниз, виконала тест денного імбаланса. Від цього імбалансу знову пішла вверх, виконала sweep buy-side ліквідності. І наразі тут сформована також полиця з рівних мінімумів sell-side ліквідності, тому, в принципі, і по цій монеті я б розглядав позицію лише після зняття ось даних мінімумів. Також можна це позначити як боковик. Ціна пропрацювала з верхньою границею ось даного ренджа, але знизу ще свіпа не було. Тут також знаходиться зона інтересу у вигляді 4-годинного імбаланса, тому, як я вже сказав, цю монету я б розглядав лише після зняття даного мінімума. Ну що ж, дякую всім за увагу і бажаю усім профіту.